Останнім часом до міського відділу з питань захисту прав споживачів надходять численні скарги. Люди обурені: під час оплати отриманих товарів чи послуг їм відмовляються видавати документ, що засвідчує розрахункову операцію. Причину називають одну – вони сплачують єдиний податок. Утім, представники відділу запевняють, такі дії підприємців не є правомірними.
Все субъекты хозяйствования, продавцы товаров и услуг должны предоставлять нашим покупателям и заказчикам услуг, потребителям документы, подтверждающие факт приобретения товара или оказания услуг. Многие предприниматели, которые, например, работают на едином налоге, они до сих пор считают, что имеют право не выдать этот документ, а только по требованию покупателя. То согласно законодательству о защите прав потребителей нет исключений для предпринимателей по невыдаче данных документов, в том числе и на рынках, и в том числе, если приобретаются товары на расстоянии через интернет-магазины.
Разом із тим варто звернути увагу: документ про розрахунок має містити обов'язкову інформацію, без якої він не є дійсним.
Расчетный документ должен быть установленной форме и соответствующего содержания, со всеми необходимыми реквизитами. Если, например, в расчетном документе не указано наименование субъекта или его адрес размещения, или же не указана дата продажи товара, это уже не является расчетным документом.
Друге питання, з яким часто звертаються у відділу з питань захисту прав споживачів – можливість розрахування за отримані товари та послуги банківськими картками. За чинним законодавством кожен підприємець, що встановив у себе реєстратор розрахункових операцій, зобов'язаний мати і платіжний термінал. Утім, навіть тут людей може підстерігати небезпека. Деякі підприємці стягують зі споживачів додаткові кошти лише за саму сплату банківською карткою. Представники фінустанов кажуть, так бути не повинно.
К сожалению, на сегодняшний момент есть недобросовестные торговцы, которые допускают в своей работе такие нюансы, как они либо наценивают, да, стоимость товара при расчете картой, либо к клиентам, которые расплачиваются картой, не применяют какие-либо дисконтные программы, скидки и так далее. Это категорически неправильно. Клиент, который расплачивается картой, он должен обслуживаться в торговой точке на таких же самых условиях, как и клиенты, которые оплачивают наличными.
У відділі з питань захисту прав споживачів закликають, якщо ви стали жертвою чи свідком зазначених порушень, обов'язково повідомте про це.